У цей жовтневий день святковий листом шлем настрій вам чудовий, тепло сердець ми надсилаєм і щиро з святом вас вітаєм.
Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято в Україні, свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників.
Ми діти з козацького роду, і в нас Україна ненька, за волю, за свободу кожне дитяче серденько.
Воїни наші, сучасні справжні козаки, сміливо відсіч дають раші найкращі наші захисники.
Ми молилися всі до Бога, щоб ви живі повернулися додому, до рідної хати і діткам своїм посміхалися.
Привет, козаки України, саме в Європа весь світ. Ви воїни віри, надії. Ми вам посилаємо привіт. Привіт в передачах, гостинцях, малюнках, щирих словах. Привіт у всіляких дрібниць, що робить для вас дітвора.
Ми ваше майбутнє щасливе, ви наша надія і сила, наше вітання, особливо від кожної доні і сина.
Ви наші герої, кумири, напишуть у книгах про вас, і всі будемо разом щасливі, життя поміняється в нас.
Бо в кожного героя України тече лише козацька кров. Ми незалежні, ми вільні, з нами надія, віра і любов.
Бо воля в вашому серці б'ється, нехай завжди усе вдається. Бажаєм щастя кожній родині і миру ненці Україні.
А нам залишається учитись, успіхи хочу вам присвятити. Ми виростем захисниками, як ви патріотами, козаками. Ми переможну пісню заспіваємо. Слава Україні! Героям слава!
Ой, у лузі те вона калина похилилася. Цього дня та славна Україна я хилилася, а ми тую темну підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо. Ой, у лузі те вона калина похилилася. Цього дня та славна Україна я хилилася, а ми тую темну калину Підіймемо. А ми нашу славну Україну, ей, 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 розвеселимо.